Доброго дня! Вітаю усіх на своєму каналі. Це канал про вишивку і мене звати Зоряна. Вишивкою я займаюся більше двадцяти років. І так як це перше відео, я вас хочу познайомити зі своїми процесами. І почну я з Dimensions Victorian Charm. Вишивається він по оригінальному набору. Вишивається він на вісімнадцятій канві темно-синього кольору, нитками оригінальними. І цей процес у мене зараз є на рівні сорок три відсотки готовності, і планую його в цьому році чуть-чуть просунути. Не знаю, чи вийде його завершити, але просунути дуже хочу. І, і зараз я вам покажу наступний свій процес, який я вишиваю. Це парад шарів, всім відомий від Dimensions. Також вишивається по оригінальному набору Ballon Glow. І даний процес у мене вишитий на вісімнадцять процентів. Ось цей участок, я маю його запороти, тому що я б тут помилилася, з'їхала чуть-чуть на один хрестик, та я сильний перфекціоніст, я мушу це випороти і правильно вишити. Тому цей участок я буду його е, заміняти. Так як оця нитка є дуже в малій кількості, я підрахувала, що вона, то я її мушу зберегти. От, і я її буду, тому він в мене зараз є на паузі, цей процес. До даного процесу планую повернутися кінець весни, початок літа, і за літо його планую дуже сильно просунути, а можливо і завершити. Так, покажу вам наступний свій процес. Це коні у струмка. Ось на такому рівні в мене вишитий. Вишиті тільки силуети коней. Починала я її вишивати по прикметі на роботу. Прикмета здійснилася. От, і на такому рівні я її трошки закинула. Планую до неї, звісно, повернутися, бо вона є гарна, вона є раритетна. Ну, по цій картині наразі все. Перейдемо до наступної. А наступна це також Dimensions. Це є печатний хрест. Це на основі нанесений малюнок і вишивати по нанесених таких хрестиках в три пасми. Вишивається досить складно. У мене вишито тільки ось цей участок. Буквально я надкусила.
І прев'ю вам покажу. Seaside Cove, це тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік, це мега раритетний, знятий з виробництва дизайн. І має в результаті в кінці має вийти такий гарний дизайн. Тут і маяк є, і парусник, і будиночки, і стежка. Дуже гарний, наприклад, на прикмету, на бажання можна загадати. Не пам'ятаю, чи я загадувала бажання, як стартувала, але він дуже гарний. Цікаво, як він буде вишиватися. Можливо, влітку повернуся. Воно не потребує програми, не потребує так сильно дуже дивитися в схему, але так і треба дивитися, бо... Але отут, наприклад, криша одним кольором зашивається, потім оці стіна теж одним кольором. Воно піде легко, оце одним кольором. Ну, має бути легко, за пару тижнів, я думаю, мала би з тим впоратися. У моїх процесах основну більшість займає це Dimensions, і зараз ви бачите мою вже готову оформлену роботу. Це єдинорог, також зняли його з виробництва. Шкода, звісно, але він дуже чудовий. Тому як трапиться або маєте в запасах, обов'язково його вишивайте, бо він, е, результат його дуже гарний. Такі кольора, всі гарні, фіолетові, зелені, оранжеві, дуже гарний дизайн. І потім давайте перейдемо до наступного дизайну. Це є дизайн також Dimensions. Також вишивається по оригінальному набору. Маяк. Один з серії з чотирьох. У мене в запасах є всі чотири, але наразі почати тільки цей. Він вишитий на сорок процентів. Звісно, планую також його продовжувати вишивати, бо результат дуже-дуже гарний. Покажу вам наступний дизайн. Це тільки на початий дизайн Paradise Found від Dimensions. У мене це є копія. Так як цей дизайн знятий давно з виробництва, його нереально знайти. Трапляється дуже рідко, і то на просторах американських, на американській платформі за великі гроші. Тож я їх вишиваю залишками, оригінальними нитками Dimensions від вже вишитих е, своїх робіт. В кадрі ви зараз бачите завершену і оформлену роботу також від Dimensions. Це знятий також з виробництва Magic of Summer. Вишитий він по перенабору з інтернету, і тут, власне, не вишиті фрузелки, бо їх в перенаборі не було, і так я їх і не вишила. Тому я зараз стараюся, якщо немає набору, вишивати по оригінальних, бодай, схемах і залишками Dimensions, щоб всі спеціальні стібки, фрузелки, бек був правильно виконаний. І коли я побачила, наприклад, що хтось розказував про цю картину і каже, що тут багато у даху фрузелків, а в мене жодного не вишито, після того я намагаюся вишивати лише по оригінальних наборах або схемах. І наступну я вам також покажу роботу. Це Dimensions, також вишивається по копії схеми. Це є Yesteryear, або його ще називають гараж у Майкла, тому що тут ми бачимо назву My... Michael's Garage. Дана робота зараз вишита на дев'ятнадцять відсотків, і я її вишивала буквально два дня. Він вишивається дуже легко, тут буквально одним кольором заповняються дуже великі участки роботи. Думаю, він піде дуже легко, планую до нього повернутися в найближчий час. І її зразу і завершити, тому що вона є дуже гарна, дуже легко йде і раритетна. Хочеться мати чим побільше раритетів вишитих в себе. Далі ви бачите перед собою роботу, це готель Соренто від Dimensions. Вона була завершена, але після прання в мене просів бек. Ось тут ми бачимо і ось тут ми бачимо, тому вона буде перероблятися, цей бек отут особливо, як воно пішло, ем, дуже просів. Треба цю роботу робити бек після прання. Я цього не знала, вона давно вже в мене вишита, тому я буду переробляти цей бек. Дуже важко повернутися до переробляння, доробляння, але планую його завершити і оформити, тому що вона дуже гарна, тут стільки фрузелків. Фрузелки тут різних кольорів, і червоний, і малиновий, і білий. Дуже гарно, дуже така реалістична, гарна робота. Так, далі ви бачите мою давню, дуже давню почату роботу. Схему я купляла в нашому місцевому магазині і почала її вишивати. Приблизно подібний такий сюжет є в Лукаса, але це або Золоте руно, або щось, якийсь інший виробник, я вже не пам'ятаю його. Він в мене десь на десять-п'ятнадцять відсотків вишитий. Вишиваю його в подарунок і вишит. А, тут, тут взагалі дуже вона велика, тому що вона зігнута вдвоє. Тобто ми бачимо, який має бути вишитий він. І тут десь шістдесят дев'ять тисяч хрестиків. Досить багато. Треба ще вишивати.
Також я полюбляю вишивати і авторські схеми. Покажу вам нашого дизайнера Анастасію Солошенко. От таке має вийти в результаті. Почала я її вишивати, як тільки схема вийшла, це вже десь п'ять років тому, мабуть, і в мене було вишито тільки ось цей птах і яблучка, а ось це я вишила в двадцять третьому році. Дуже гарно кольори мені пішли, дуже гарні кольори, такі фіолетові, малинові. І тут ще має бути один яблучко ще, і тут пташка має бути. Буде дуже-дуже гарний в результаті. В даного дизайнера є ціла серія тих таких вікночків, і це був е, така... Вишиваєш один віночок і другу схему получаєш в подарок тоді було. І я думала, що я так швиденько вишию. Там якийсь період давався, чи три тижні на виконання цієї роботи. І я думала, я так швиденько її вишию і отримую наступну схему, наступну і наступну, а не вдалося. По даній роботі все, що я вам хотіла розказати. Буду її планувати завершувати, бо вона є дуже гарна. І вам покажу також новорічні старти, які я зробила в новорічну ніч. Це були два дизайни від Dimensions. Один з них це буквально на початковому, на початок. Це є аж раптом вишито триста п'ятдесят хрестиків. І це дизайн ось такий. Це птахи і велосипед, чи велосипед і птахи, пара кардиналів і зимовий. В нашій групі такий внутрішній є ес пе зимовий, і я її хочу в тому ес пе просувати. І наступну роботу, яку я розпочала в новорічну ніч, це така жаба від Dimensions. І вишила буквально два дня, і має воно сімнадцять відсотків вже готового. І в кадрі ви бачите мою оформлену роботу від мережки Котедж «Загадай бажання». І вона оформлена в таку чорну рамку з золотим. Дизайн мені дуже подобається, але от на рахунок оцієї оранжевої рамки я маю певні сумніви, чи я хочу її вишивати, чи я її не хочу вишивати, а оформити саме в таку рамку чорну з таким золотим обводом, що буде імітувати оцю саме рамку. Тож напишіть мені в коментарях, як би ви, чи вишивали би ви цю оранжеву рамку на цій роботі, чи оформили в себе все-таки без тої рамки і оформили в таку вже готову раму чорну з золотим, чи які у вас бачення, хочу дуже почитати вас в коментарях. Так, і в кадрі ви бачите вже My Lady Chateau від Dimensions. Розпочала я на свій день народження цю роботу. Вона для мене дуже така вагома. Зараз е, тут вишито на сімдесят шість відсотків, і я планую буквально цього місяця її завершити. Вишиваю я по оригінальному набору My Lady Chateau. І на сьогодні це усі роботи, які я вам хотіла показати для ознайомлення. Буду рада вас бачити в коментарях. Напишіть мені, будь ласка, що вам сподобалося, який дизайн вам найбільше сподобався, який би ви хотіли бачити на моєму каналі, який найбільше просувати. Також ставте вподобайку і підписуйтеся на мій канал. Попереду буде дуже багато відео. Також вам знімлю свої запаси виробника Dimensions, наприклад, на зимову тематику в мене окремо вони виділені, і є досить багато їх в запасах в мене. Також вам зніму відео, наприклад, мої вишиті Dimensions, інші виробники, наприклад, вишитий Lanarte. У мене також є багато вишитого. Також вам е, покажу мій вишитий Mill Hill, люблю даного виробника, маю багато запасів, тож буде дуже всього цікаво попереду на моєму каналі. Рада була, що заглянули на мій канал. Всім па-па, до побачення!